Друзі, вітаємо! Протягом поточного робочого тижня з 24 по 30 липня буде нестійка погода. Очікується, що спека чергуватиметься із грозовими дощами та шквалами. Так, у середу, 26 липня, у західних областях можливі зливи та грози. Протягом дня така ж погода можлива у північних та центральних регіонах країни. На правобережжі подекуди шквали, сильні зливи і град. На сході та півдні сухо та спекотно. Температура вночі буде плюс 17, плюс 22 градуси, вдень плюс 28, плюс 31 градус. У центрі та півдні місцями плюс 31 і плюс 34 градуси тепла. У західних областях плюс 18 і плюс 23 градуси. У четвер, 27 липня, вночі у центрі та на півночі та на заході синоптики прогнозують грози та сильні зливи. Вдень, окрім східних областей та Криму, також країну охоплять зливи, грози, град та шквали до 23 метрів на секунду. Температура вночі становитиме плюс 12, плюс 17 градусів, вдень плюс 18, плюс 23. У центрі, півдні та на сході уночі плюс 19 і плюс 24 градуси, вдень плюс 31 і плюс 36 градусів. У п'ятницю, 28 липня, протягом дня очікується суха та малохмарна погода у західних областях, а на решті територій можливі дощі з грозами. Температура повітря вночі становитиме плюс 12, плюс 17 градусів, вдень плюс 21 і плюс 26 градусів. Друзі, щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте і ставте вподобайки цьому відео і іншим, які подивитесь на нашому каналі. Бажаємо вам гарного дня, мирного неба, здоров'я вам і вашим рідним. І, звісно ж, слава нашій непереможній, незламній Україні! До речі, з вами були всілякі новини. І діліться цим відео у соцмережах і месенджерах. Тепер все.